Вітаю, церква. Дуже небагато часу мені виділено, і слава Богу, тому що це свідоцтво, воно без підготовки. І мене натолкнуло більше, коли мені предложили, кажу, да, у мене є, тому що я зранку читав таку дуже цікаву статтю. Но перед тим я хочу просто вас всіх привітати. Сьогодні ми раз в місяць згадуємо особливо такі події, які відбувалися з Ісусом Христом. І деякі речі в церкві ми згадуємо десь один раз в рік. Це ми згадуємо раз в місяць, і слава Богу. А чи так хоче, на самом деле, це, слава Богу, є традиції, і вони постійні, і ми до цього готуємося. А чи на самом деле Бог хоче, щоб ми його згадали тільки один раз в якесь событие? Я думаю, Бог хоче, щоб ми його згадали постійно, тому ми і читаємо Біблію кожен день, хтось кожен день. І Він хоче, щоб ми перебували в ньому постійно. Як Людвіг, брат Людвіг казав, хто читав текст, в ньому написано, хто пребудет во мне. Тобто не хто заходить до мене, не той, хто стучиться до мене іноді або згадує колись, а хто перебуває в мені, хто кожен день в мені. Хочу просто для маленького прикладу просто згадати, хто пам'ятає, який ще сьогодні день. Я дивлюсь просто на Даніка. День вчителя. Данік у нас є День вчителя, ми його згадуємо, ми його вітаємо. Ну, йому би було приємно, якщо б його і теж, і сестра Мар'яна, так? Но кожній людині навіть згадати дні народження, день вчителя, день будівника, день шахтера, я теж шахтарем являюсь в минулому, то хотілося б, отак, маючи якусь таку професійну таку діяльність, з чим пов'язаний якийсь день, там, чи день будівельника, чи відчувати десь от на роботі навіть такий, можна сказати, таке радісне таке відчуття, що з тобою поступають як з людиною, тобі платять зарплату, у тебе є умови і все остальне. І чого я згадав от іменно ці дні і зупинюсь на День вчителя, я вичитав сьогодні таку статтю. Один кореспондент записав свої дослідження, які він бачив в такій країні, як Японія. Японія для нас, коротко, є якимось таким прикладом цивілізації. Вона дуже далеко пішла. Якісь такі всі наші гаджети, всі якісь пристрої електронні, вони непосередньо мають якусь перевагу, якщо вона японська. Тобто у мене японський теж є мотоцикл, я дуже їм довольний і всім рекомендую, але діло не в цьому.
І що він досліджив і з чого він взяв приклад за це, записав в статті, і кожен, хто десь торкається цієї статті, може щось взяти для себе. Він прийшов в один такий навчальний заклад і вітає одного вчителя з Днем вчителя. На що йому відповідає вчитель, що каже, ми не празднуємо День вчителя, у нас нема. Каже, а чого? А каже, я тобі зараз просто доведу. Давай я тобі предложу провести зі мною один день мого життя, як вчителя. І він з ним просто проводить один день. Тобто вони заходять в якийсь транспорт, в транспорті йому, як вчителю, уступають місце. Тобто у нього, як у вчителя, є якийсь познавательний якийсь знак, не удостовірення якесь там, якийсь значок, то ли, ну, я не знаю, якась там одежа може, чи що. Я так толком це не досліджив, тобто, ну, факт не в цьому. Він бачить, тобто, результат його діяльності, такої як вчителя, що в транспорті у нього є якесь окреме місце. Вони заходять десь, куплять якийсь, може, білет, йому без очереді дають можливість, як вчителю, купити якийсь білет. Заходять в метро там, чи де, вступають в місто. І саме таке головне, що каже, у нас навіть є спеціалізований такий магазин продуктовий, що для вчителів, для всіх вчителів є определенна скидка. І він йому просто в итоге каже, дивись, у нас для чого нам відсвятковувати день вчителя як один якийсь особливий день, а говорить, у нас кожен день це як праздник. Тобто є якісь льготи для нас, повага. Якщо є льгота, значить це якась повага. І це дуже так назідає. І я просто от згадую День матері. Чи кожній мамі приємно, що син її згадує раз в рік? Або 8 березня. Всі жінки відчувають, коли десь хтось пройшов мимо, або не позвонив, або десь щось не нагадав. Це особливо відчувають жінки в подружжі, так? Якщо чоловік згадує тільки, будучи чоловіком, кожен день з нею живе і все остальне, а згадує її по-особливому раз в рік. Ні, ви самі знаєте прекрасно, що жінкам і чоловікам, якщо це касається якихось праздників, то есть приємно, коли ти згадуєш на протязі життя, не кожен день там може, але на протязі. Я навчився навіть своїй матері дзвонити кожен день, якщо раз не позвонив, все, я вже нікому не нужна, і все таке, я вже вислуховую. Я починаю звінятися, десь щось привожу, там, стараюсь не лукавити, ну і трошки за цим слідкувати за собою. І як сьогодні брат Іван згадав такий текст, В 39 вірші 5 глави Иоанна: «Исследуйте Писания, вы думаете через них иметь вечную жизнь». Тобто досліджуйте, не прочитайте і забудьте, а досліджуйте, тобто будьте постійно в цьому. І я згадую, що Бог, от уже якщо брати наше християнське життя, то дуже важливо, коли Бог каже, непрестанно моліться, читайте Слово, перебувайте в мені, тобто щось робіть. Тобто будьте активними, щоб ви для чого? Щоб не забули, не оставили мене, десь не перейшли на друге якусь Бога чи на якусь таку другу сферу діяльності. Тобто во всіх сферах діяльності, якщо буде перебувати Бог, тоді у нас буде така от перемога в житті. Ми за перемогу дуже часто згадуємо, і я колись проповідував. І хочу вам прочитати один такий текст на останнє. Це 24 глава Матвія, с 36 по 44 вірш. «О дне же том и часе никто не знает, ни ангелы небесные, а только Отец мой один. Но как было во дни Ноя, так будет и в пришествии Сына Человеческого. Ибо как во дни перед потопом ели, пили, женились, выходили замуж до того дня, как вошел Ной в ковчег. И не думали, пока не пришел потоп и не истребил всех. Так будет и пришествие Сына Человеческого. Тогда будут двое на поле, один берется, другой оставится. Две мелящие в жерновах, одна берется, другая оставится. Итак, бодрствуйте», то есть как непрестанно, такие непрестанное действие, потому что не знаете, в который час Господь придет. Но это вы знаете, если вы бы ведал хозяин дома, в какую стражу придет вор, то бодрствовал бы и не дал бы подкопать дома своего. Потому и вы будьте готовы, ибо в который час думаете, не думаете, придет Сын Человеческий. Вот это вот така настанова, яка нам неодноразово нагадує нам Христос. Ми почали на групі ізучати послання Якова. Перший вірш, який, з чого починається це послання, він так звучить коротко. І вона як нам назидання. «Находящимся в рассеянии радоваться, и с великой радостью принимайте различные искушения». То есть, дивіться, що значить радуватися? Дивіться, тому що якщо в тобі Бог, ну, ти будеш радуватися. Якщо я заболів, я згадую Вадима, я хочу передати привіт, ще буду передавати, він йде на поправку, він вбодрий, він кожен день висилає мені якісь вірші. Ну і десь коротко ділиться за себе.
Даже навіть якщо нас звільнили з роботи, ми теж радуємося. Значить, Бог щось приготовив нам більше, лучше, краще. Якщо у нас зараз даже от такі от воєнні дії, чому ми можемо радуватися? Тому що ми можемо показувати Христа людям, переселенцям. Якщо це хто має можливості десь нашим військовим, якісь допомагати. Військові приходили, зараз їх не видно. Військові приходять, десь підтримати, поспілкуватись, познайомитись, спитати, як діла. Тобто радуватися. Тобто, що значить радуватися? Будь активними в цьому і проявляти Бога у всьому і в своєму житті, в першу чергу, і в житті других людей, щоб вони теж мали якусь таку радість і підбадьорення. Я не хочу, як сказати, не згадати одного брата з молоді, який постійно улибається. І я так дивлюсь, думаю, ну, значить, Бог його просто переповняє. Просто переповняє. Він трошки запізнюється або ще щось, але він служить, він допомагає, він якісь мероприятия, він такий мовчки підходить, улибається, все, і тобі вже радісно на душі. І, ну, брат, якщо я скажу, радуватися, тому що Бог нас вчить, як жити, як поступати з усіма оціми іспитаннями, які далі говоряться в цьому посланні, якому ми ізучаємо. Приходьте, будемо ізучати, радуватися, бодрствувати і пребувати, а не заходити в гості до Христа, щоб ми були в ньому. Так що оце я хотів просто засвідчити, то, що мені відкрив Бог зранку, і нагадав, коли я сидів, щось так, сложив якийсь такий текст. Хай вас всіх Бог благословить. Амінь.